Якщо в житті вирує стрес, врятує швидко Норма Стрес. Норма Стрес. Тримай стрес під контролем.
З позикою на 35 мільярдів євро для України, пакетом допомоги на зиму та дипломатичною підтримкою. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн вже у восьме у Києві. Переговори тет-а-тет із президентом України та делегаціями у розширеному форматі. Говорили про усі аспекти підтримки. Фіналізує перемовини президент Володимир Зеленський.
Перше – це безпекова підтримка. Критично важливе повноцінне використання коштів Європейського фонду миру та Фонду допомоги України для сталої та передбачуваної підтримки наших сил оборони.
Росія безперервно атакує, тому Україна потребує безперервної допомоги, наголошує Урсула фон дер Ляєн. Тож Єврокомісія ухвалила справді вагоме рішення передати Києву 35 мільярдів євро від заморожених активів Російської Федерації. Це позика для Києва, але без обмежень у використанні.
So crucially, this loan will,
Дуже важливо, що ця позика буде передана безпосередньо у ваш бюджет. Це покращить макрофінансову стабільність України і також надасть вам значну фіскальну підтримку. Ви будете вирішувати, як найкраще використовувати ці кошти, отримуєте максимальну гнучкість у тому, щоб забезпечувати ваші потреби.
Ці кошти – частина від узгодженого плану кредиту для України членами Групи Семи ще у червні на саміті. Вони вирішили передати 50 мільярдів кредиту Києву. Утім, через розбіжності між ЄС і США досі не знаходили механізму, як це зробити. Пані президентка також заявила, сподівається, що й інші країни G7 теж знайдуть рішення. 35 мільярдів же Україна витрачатиме на кілька сфер.
Передусім на енергетику, на захист, а також на бомбосховище для дітей в школах, в садочках, в університетах. Це великий для нас дефіцит. І на зброю вітчизняного виробництва, передусім, дрони, ракети. Частину цих коштів ми готові витрачати передусім на протиповітряну оборону, яка виробляється не в нашій державі.
Допомога енергетиці та спільні кроки для проходження зими – ще одна тема обговорення. ЄС виділяє Києву 160 мільйонів євро – кошти на підтримку енергосистеми країни. До слова, теж частково взяті від заморожених активів Москви. Фон дер Ляєн каже, їхній план допомоги включає три пункти, серед яких відновлення інфраструктури, збільшення імпорту електроенергії і стабілізація.
despite Russia's attacks.
Ми плануємо забезпечити стабільний потік електроенергії по всій Україні, попри атаки Росії на інфраструктуру. Тому зараз відправляємо сонячні панелі.
Президент України закликав і до більшого санкційного тиску на Росію. Каже, 15-й пакет санкцій має не лише обмежувати старі схеми обходу, а й включати нові санкції на Москву.
Ну і, звісно, євроінтеграція України. Лідери узгодили графік перемовин, а також проведення наступного саміту Україна ЄС. Та обговорили проведення другого саміту миру.
Маємо максимально посилити Україну, щоб вже цього року організувати другий саміт миру, саміт, який зможе поставити крапку на цій війні, саме таку крапку, яка ніколи не стане трикрапкою. І ми всі в Європі однаково зацікавлені в мирі. Мир – це не заморозка війни.
Олена Чернякова, Максим Хлопотов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.